Так, ребятулькінці, всім привітулькінці. Ми сьогодні це тільки що зайшли в Adopt Me, бо повинна бути якась обнова. От, ну, з хомячками. І я заходжу, і дивіться, що в мене це спіймала наживка. Крюк чи що? Да. Тільки не пойму, де він був все це время раніше. Так, оп. Що ми? Давайте пішли в той салон і чекати ми будемо обнову чи що? Ти. Ой, боже, куди його нажимати? Сюди давайте підемо. Так. <laughs> А ну. Ми повинні, знаєте, що зробити? Це ж. У нас повинно переродитися, типу, чи щось таке. Я, якщо чесно, я надіюся, що вона, ну, не пропаде ця зона. Вона не повинна пропасти, звісно. Ну то ладно. Ой, дивіться, яка шляпа класна. Так. О, я хоч. Ну, попросим трейд на койота. Мені це дуже хотілося зробити неон койота. Тобто в мене є три цих койот, одного я сестрі дала, щоб допомогла прокачати. Це ж другого я прокачала, і це, надіюсь, буде третій. Ну, не придумаю третій. Ау, лисиця. Кіцуне фланрайд, блін. Флайрайд кіц. А. Вона просто так покрашена. Понятно. Так, у нас вже 17:02, ну щось времени ніяк немає. Полетіли ми зараз попробуємо потрейдити щось. А оце тут у мене був цей бик. Так, може, кенгуру у мене затрейдить получиться? А що там у них? МФР черепаху. О, ой, боже, на черепаху я єдинорога. Неон Флайрайд корова, свиня, мега бабочка.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. Неон Флайрайд Кіцуне, Неон Флайрайд свиня, Флайрайд корова і мега бабочка. Ну, я вважаю, що це хороший трейд. Так. Ти, а де ця ділась? Стій. Мені треба тобі кинути трейд. <laughs> Так, що він тут нам дасть за оцього гриф? Нічого, понятно. Це діамантов. Грифон діам. А, може, це дракон. Ну, у нас тут тін, а в мене пост тін, так що хай. Біжить.
Окей, кидаємо. Нам кинули трейд. Елісон якийсь. Мені здається, що. Ні, сорі, в мене і так їх нема тут компетів цих. Щоб ви розуміли, мій інвентар. У мене на прошлому аккаунті було їх багато дуже. Но наразі їх немає. Ой. Блін, куди? Ось виділити треба. Я, до речі, зробила неон ястреба. Дивіться, який він прикольний вийшов. Ну, напевне, ви вже всі бачили його, ну. Ой. Ось неон ястреб. Він гарних кольорів дуже. Так. Можливо, цьому нам. Ага. А, він райс, ні. Дивіться, які очки крутезні. Понятно, ніхто не хоче наш трейд приймати, нічого. Так, давайте зараз перевірю, що там у нас по обнові. Коротше, я прийшла за посиланням, на сервер бачу заповнений, тому зараз чекаємо, як прогружусь на сервері, якщо прогружусь. Або давайте дивіться, що ми. Ось, да. Пішли до моєї дружанії. Ми зовсім каплю не дочекали, понімаєте? Як так можна було? Так, він хоч записує? Да. Так, це сюди, це сюди, це ось сюди. Зовсім каплю не дочекали, понімаєте? Кстати, завтра я планую також в п'ятницю знімати відосик, то що в п'ятницю буде також нова одна з обновочок. Це якась там в розіграші від Roblox Adopt Me участвує, щось там. Коротше, в нових будемо. Так, давай заходь. Ага, приєдналась наконец-то до моєї подруги. Родитель, родитель. Хоча мені треба выполнять задание с ребенком, ну то ладно. А, сейчас ніч, супер. Я сказати, як бачу, що це ніч. В грифон, ну, в золотих петів вже таке ж теж должно бути діамантове чи якесь там. Коротше, воно, да, діамантове, воно чорніє. І отак я розумію. <laughs> Як він спить, странно спить. О, все, тепер нормально. А що, зачем крилами двигать? І так я понимаю, коротше. Так, в мене цілька його прокачати повністю того. Ой. Зачем я його?
Тому що. Так, ага. Ага, я. Зараз ми попрем туди. Тільки от Golden Griffon покупається. І попрем ми дивитися <laughs> на хом'яків. Во. Щас я до вас присоединюсь, коли він покупається. Так, ребятулькінс, він у мене вже купається. Тому зараз ми робимо от fly. В магазин подарків телепортуємося. І полетіли роздивлятися на хом'ячків. Я знаю, що вони в цьому магазині петів бігають. Ух ти, які. Ну, так, що в нас тут помінялося? Я бачу, що в нас нічого толком не помінялося, лише оцього пета за 299 робаксів ставили на ось сюди. Так, давайте зараз ми погодуємо грифона, а поки що пішліть роздивимось. Що ми бачимо? Що тут бігають хомяки просто. І все, в принципі. <laughs> Так, наживка. Стоїть 200 кукурудз. 200, о боже, 200 робоксів. Ось обичний хомячок, ось золотий біга хомячок. А он, дивіться, який алмазний, ізумрудний. Я, кажется, даже знаю, як його зробити попасти, щоб ізумрудний. Кинути наживку біля цього ізумрудного, мабуть. І біля нього крутиться, але мені так ізумрудна риба попалась. Ну, та ладно. А що він нам каже, цей ізумрудний? Та ізумрудний. Піск. Піск, піск, піск. А цей. Очень вкусно, золотая кукурудза. Ага. А давайте ми зараз зловимо цього. Що ти нам скажеш? Піск теж. На цей. Очень вкусно золотая кукурудза. Коротше, нічого цікавого. Тому пішліть на вечеринку з піцею. Полетіли. Fly.
Телепортація. Давайте ми з вами купимо яйце у сера Буфінтона. Да. Після вечеринки з піцею купимо яйце у сера Буфінтона і в мене яке. Отак. І я отримую собі три зільки. Гріффен Ферреро. Ось у мене купіть королівське яйцо у сера Буфінтона в детской. І отримаємо три зільки. Воно там 450 стоїть. 1450, це в мене останеться 2310. Так що давайте купимо. Я вже сьогодні купляла вже три яйця. Кракет якраз екс, тому що в мене було завдання купити, ну, і вилупити три яйця. Ну, вилупити три яйця, коротше. Так, от що в мене випало з тих яєць? Дві миші і один муравей. Но я тих петів вже дала нуждаючимся, то есть людям, яких був практик пет. Дока той практик. Ну, ви, напевно, знаєте. Отак. Зараз ми будемо летіти. Пішли купляти яйце у сера Буфінтона. Вуфінтона, боже. Яке названня. Зараз погодуємо його. Feed pet. Да, 1450. Давайте з вами ж якраз і відкриємо ми це яйце. Ось у нас тепер 5 зелек оцих. А взагалі обзор на мій інвентар. Рольові ігри нема, крил немає. Сундучки ось. Давайте ми, знаєте, як зробимо з сундучками так. Тоді іграшки мої такі. Машини, їда, одежа, коляска. Обрана. Оце old риба тепер. Тільки не вийде, кажуть, золота, якщо вона червона, коралова. Так. О, якраз їсть жирненьке хоче. Їстеньке. Давайте ми його погодуємо. І що нам тут? Скільки прокачки будуть? Давайте дамо йому, щоб. Ці дівчатки дали ми сир, да? Ну, давайте ми їй, знаєте, що зробимо? Кинемо в сім'ю. Invite to family. Подивимося.
Дали їй сироп ще. Black Apple. О, все, тепер я знаю, що їй дали. Вона хоче в неї пет їсти, видно. Но вона щось стоїть АФК. О, сім'я. Жалко, що тільки не вмію годувати петів. Його. Ні. Ну, ні, це треба, знаєте, як його. Щоб була кормушка тут. Коротше, пішліть, що тут задержуватись. А ви знали, як попасти ось сюди? Дивіться. Давайте краще fly right. Дивіться. І ми у віп-зоні. Щоб вийти просто тут. Пригать. Вроде би випригнути треба. А ні. А як вийти отсюда? Поможіть, люди. Я коли виходила, то я отак просто. Ну так не можна зараз. Тому давайте ми от так. Сорі, що може не цікавий контент. Ну, я що вмію, те й знімаю. Так, давайте тепехнемося до. Ага. На другий сервак пішла. Давайте тепехнемо, перейдемо на другий сервак до моєї подружані. Ну, так тут дві подружані. Подружані, подружані. Подружання, моє подружання. А тут ніч. Тому давайте зараз його відправимо спати. Та йди спи. Давайте, напевне, я стану малышом. То Golden Griffon. Чесно, чесно. Внешность. Зараз поміняємо мені внешку. Давайте волоси якісь тут. Такі зро... Ні. А, які волоси мені вибрати, я не представляю. Ці мені не нравляться.
Ось такий вибір. Тепер костюмчик. Покажись. Та щось не дуже ти мені нравишся в цьому костюмі. Ау, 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 ау. А в цьому? Ні. Щось вообще що-то не то. Нікуди. Ці штани прикольні, тепер до них треба кофту придумати. О. Ну, краще я візьму, знаєте, що це? Там ще дивлюся. Тут нічого такого прям красивого я не бачу. Ну, хіба що це можна. Тут тобік сливається з кожею. Фу-фу-фу. О, нормально. Тепер давайте ми приберемо цю сумкенджі. Вона просто заважає. І ось. Все. Тепер хто нас пить хоче? Голден Грифон хоче пить. Окей. Голден Грифон попий. Я поки що піду покупаюсь. І я їсти хочу. Понятно. Так, Голден Грифон купайся, а я візьму поїм яблучко. Так, фігні. Раз, два і три. Все, я покупалась. Зараз купається мій Голден Грифон. Давайте тепехнемося до моєї подруженьки. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ой, боже. Боже, куди я? Райт, райт, райт. Зрительська торговля. О, боже. О, в неї це її мечта чи що? Трейд. Боже, вона хомяка получила. Вона радується життю. Як? Та це я. <laughs> Напишу. Та це я.
Короче, ми йому покажемо їй Голден Грифона. А я думала, що ні. Ага, смайлик нельзя поставить. Ага. Ну що вона почати? Пок. Пок. Вона із своєю подругою чи їй ходить? Так, пішліть ми, мабуть, в салон. Так. І в мене ціль. Ви бачили? І в мене наразі ціль опять назбирати гроші. Тільки ж я з цього Голден Грифона, мабуть, навіть і переплатила. Ну, хоча хто знає. Я дала лева стражника 1000 баксів і дала ще просто обичний бокс, і ще обичний і той великий бокс. Тобто я дала лева стражника райд, тоді дала їй отакий бокс, отакий бокс і ой, і отакий бокс дала. Так. Надо хоч не отсюда трохи дійти. Щоб мене. О боже, що тут на чорті що накидали на того бідного животного? Вон гусь. <laughs> Интересно, хто із цих владелец. Оця пет чи оцей гусь? Так, ну, я, конечно, шучу. Вже 20 минут десь ми тримаємось. Ну, добре. Їсти хочеш, окей. І знаєте що? Мені от не подобалось, у мене ж це ж був пет. Книжка, там 15 уровень дружби. Но я її затрейдила на Легу, тоді Легу ту на Легу, тоді ту Легу на Легу ще одну. І тоді Легу на оцього Флайрайт Легу. Ну, райт. Коротше, все дуже заплутано, але в итоге в мене ні одної. Ну, я ходила, щоб прокачувати петів, це ж тільки получати. Я ходила з цією кіцуне, койотом оцим. Бо я тоді наразі прокачувала цього диких чотирьох ястрібів. Мені, до речі, треба ще одну лисичку і буде флай. Ой, боже, не флай. А.
Неонка тоже. Тут що прості. Вона чисто прості. Я помню, що я сестрі давала, так що, мабуть, попрошу неї, щоб вона вернула. І зроблю неонку. У мене буде 4. Тож там 4%, що я получу. У мене то є наживки, ну маленька дуже вероятність, що попадеться именно цей пет. Ой, я кудись полетіла я. Так. Так, ну добре, всім. Давайте я зараз стану нормальний трохи. Внешность. Parents. Ой, боже. Так, зараз кудись летим, щоб для красивого фона. Ну, туди вверх. Ну, якраз туди до зелік отлетим. Як ми тут припригнемо? А, ні, давайте як. Ні, тут не вийде у нас стать гарно. А тут если. Короче, блін, грифон якось не дуже. Ось тут давайте станемо. Ну і всім, ребятки, пока-пока. Підписуйтесь. Ні, цього грифона <laughs> беремо. Так, всім, ребятки, пока-пока. Підписуйтесь на канал. <laughs> Як він називається? Тваринний світ. Я якось як. Та, коротше, підписуйтесь на мій канал, я вже забула, як він навіть називається. Давно не постила туди нічого. Все, пока-пока, до зустрічі. Зустрінемося завтра, надіюся, якщо нічого не забуду. Пока-пока. Ой. Да. Ага. Пока-пока.